Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні в мене нове відео з розпаковкою кей-поп альбому від KEY Gasoline. В мене одна версія з трьох, про це ми з вами вже домовлялися в минулому відео, передивіться. І я замовила цю версію лише тому, що вона мені здалася більшою за всі інші. Фотобук там буклет, і мені здається, там мало складу, хоча я не дивилася розпаковки, можливо, я помиляюся. Але я маю зазначити, що отримати дискету у дві тисячі двадцять другому році – це те ще задоволення. Тізер до цього альбому одразу викликає зацікавленість, і він налаштовує на такий незвичний вайб. Хоча я маю сказати, що мені здалося, що вони готували його до Геловіну. І така атмосфера дуже страхітлива, загадкова, але вийшов альбом у вересні, тому не знаю, можливо, це в мене якесь неправильне уявлення, напишіть свої враження. Заглавним треком до цього альбому стала пісня Gasoline, і мені вона подобається як окрема пісня, і це дуже класний, крутий кліп, який наповнений дуже незвичайними і крутими образами.
I can show you a miracle.
Ця версія альбому дуже велика, це просто повноцінна книга, і він дуже важкий, тому що там дуже багато наповнення, і мені прям дуже хотілося його відкрити в той момент, коли я забрала у дівчат з шопу. Але в мене є зобов'язання перед вами і перед тими, хто мене дуже просить робити розпаковки, особливо цей альбом від мене чекають, тому я не хочу затягувати це відео і одразу переходимо до розпаковки. Цей день нарешті настав. Я розпаковую цей альбом. До речі, маю зазначити, що я його ще не відкривала, а він у мене вже потрошку розвалюється. Ну як це так? Ну що? Отако. У-ху-ху. Все. Вау. Вау. Фотобук. Як завжди, я залишу його на смачненьке. А, сто... Ух ти, тут ще. Вау! Ох, зараз це передивимося.
Це, а, це буклет рекламний. Нічого цікавого. Лише оця обкладинка. Ух ти, мати Василева. Це сет карток запакований. Зараз відкриємо його. <laughs> Так, тут п'ять кар... п'ять карток, ого. Ну, почнемо. Ох, цей образ, він дуже яскравий і дуже красивий. Додатково постер. Ну, отакий. Він матовий. І тут ще прекрасно, що не пошкоджені оці перетини, і я так думаю, тому що його нещодавно напечатали, і ніхто його особливо не юзав, тому він цілий. Ще тут листівки. Ух. Це мій улюблений, мені здається, образ просто з цього альбому, але це теж дуже прикольно. Листівки, до речі, двосторонні. Тут чорно-білий варіант, а тут кольоровий зображення. Тобто на кожній з них такий, якби, прийом. Ну, це цікаво. І сам диск. Боже, сто років їх не діставала. Ого! Чистесенький, свіжесенький, красивий. Сам альбом зроблений книжечкою. Позаду отакий монстр з концепту. Незвично трошечки. Нас запрошують до замку. І тут, ну, зрозуміло, в мене V H S-версія. Угу. Недолік того, що темний фон, оця історія. І вона дуже помітна.
Я навіть знаю, хто буде плюватися від цього фотобуку. Я прям впевнена. Текст треків. Вау, яка дуже красива фотографія. Ух, мене вона мені дуже подобається. Ого. Красиво, незвично. Під кожну пісню, в принципі, своя стилістика фотографій, і мені це прям дуже подобається. Картка, яка в мене тепер є. Вау. Дуже красиво. To be scary and cute. <laughs> Це прикол. Це прикол. А мені трошки не подобається, що він приклеєний і його дуже важко гортати. Тобто він намагається закритися. Ну, це трішечки незручно. Воу. Ну, цей образ, ну це найкраще, мені здається, з цього концепту. Ну, це оці моменти. Дякую, Аня. Я тепер дуже звертаю на це увагу, і мене це теж трошки бісить. Такий контраст протистояння між образами. Це цікаво. Виглядає дуже цікаво. Ця половина фотобуку, мабуть, буде зовсім іншої концепції. Угу. Інші два образи. Як вони поділили навіть пісенним якимось таким. Мені подобається, як вони викладають лірику. Вони її відокремлюють і стилістично, і візуально, і прям дуже цікаво, мені подобається.
Шкода, що немає, ну, мені не потрапила картка з цим монстриком. Це прям було б цікаво. Хоча я не знаю, чи взагалі вони робили картки з цим монстриком. Напишіть, будь ласка, якщо знаєте. I can't sleep. Ми всі не можемо останнім часом. Ем, ці образи не такі яскраві. Вони цікаві, вони закладені в концепцію альбому, але вони не такі яскраві, як попередні два. І тут менше якогось протистояння між ними. Вони якісь близькі дуже по духу між собою навіть. Шалений професор. Ого! А це прям дуже прикольно. Це дуже класне викладення лірики, мені подобається. От вони всі різні. Дуже красиво. Ну, маю визнати, це красиво. Шалений професор і його підопічні. Знову концепція з протистоянням образів, але ну, вони не такі яскраво виражені. Хоча це теж виглядає дуже цікаво. Дуже яскравий кадр. М-м, це так мило. Я б хотіла таку картку, <laughs> якщо чесно. Вона дуже яскрава і дуже красива була б в мене. Ага. І знову проблеми з, зі склейкою цього альбому. Це не дуже кидається в очі, але це помітно, коли ти знаєш, що таке можливе.
І знову в нас порожні сторінки. Так, нікого не хочу лякати чи засмучувати, але я маю це сказати. Матеріал коробки дуже фіговий, тому що я потім вже знайшла той момент, що вона розвалилася. Ну, просто вона відпала. Я навіть не натискала на неї дуже сильно. І я просто помітила, що вона якось неравномірно виглядає, і це просто... Ну, якби я маю про це казати. Тобто, коли вона зачиняється, все нормально, вона якби не дуже кидається в очі. Типу, так і було, але, ну, це прям не айс взагалі. Це дуже неприємно, маю визнати. Я трошечки відійшла, я трошки заспокоїлася, тому що ця ситуація з коробкою вибила ґрунт з-під моїх ніг. Я прям не знаю, як я відчуваю себе. В мене немає претензій до Кі, тому що він як виконавець, я думаю, зробив все для того, щоб це було круто. Він продумав концепт, я впевнена, що з його там якимись думками, образами це все співпадає. А виконання вже цього матеріалу це вже залежить від компанії, і в мене до них більше претензій, ніж до нього.
Тяжка ти людина, з'яв.
Картки вони дуже прикольні, але я в захваті від цих листівок. Мені дуже подобається яскравість, мені дуже подобається, які вони великі. По-перше, картки вони дуже маленькі, а ці листівки вони прям... Ну, це більше як міні-постери, я, мабуть, маю виправити себе, але це дуже прикольно. Це два моїх улюблених образи з цього концепту. Я прям... І я раніше казала, коли я е, дивилася фотобук, я казала, що в мене тепер картка з цим образом. Ну, в мене велика картка з цим образом. Трошки підрізати кути, і це буде просто максі-картка. Я сподіваюся, що мене подивиться багато шоголів, і мені цікава ваша думка. Чи засмучуєтесь ви, коли бачите отаке виконання альбомів, чи то коробок, чи то карток? Тому що сам по собі концепт дуже крутий, яскраві образи, яскраві якісь елементи. Але фотобук, який на темному тлі, він роз, ну, не те, що розпадається, але ти бачиш ці склейки, і воно трішечки відрізняється. І ця коробка, яка ламається у тебе в руках. Я розумію, що це маленькі елементи, але з цього складається враження від всього альбому. І я прям... Мені подобається. Оце це мій кайф.
Навіть картки, які я отримала, не такий кайф, як оці листівки. Я просто в захваті від них. Ну це прям супер. Я от завдяки цьому в мене скрашується взагалі оце враження від коробки. Але це трішечки засмучує, і я, мабуть, по мені видно, що я трішечки така не можу збалансувати свої враження. І в цілому я все ж таки подумала, що мені все подобається. Я закрию очі на ту коробку, я закрию очі на той фотобук і буду насолоджуватись творчістю Кі, буду переслуховувати його пісні. Сподіваюсь, як і ви, не будете дуже засмучені. Може, це в мене руки не з того місця, я сама його зламала.
Really?
Але, як я казала у початку розпаковки, в Твіттері я бачила, що у когось ламається коробка навіть більше, ніж в мене. Тобто я ще нормальна, просто легенько е, десь трішечки <laughs> відпав маленький елемент, який нічого страшного, його не дуже помітно. А у людей навіть ламалася коробка, оця частина. Тобто я ще щасливчик. Тому маленьке попередження для тих, до кого ще йде V H S-версія. Відкривайте дуже-дуже-дуже-дуже легенько. Я в вас вірю, у вас все вийде, вона буде у вас ціла. Хоча б у вас буде ціла коробка з V H S-версії цього альбому. Я впевнена, я сподіваюся, я дуже навіть сподіваюся на це. І я дякую вам за те, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, я не зіпсувала вам настрій. Я сподіваюся, що ви з задоволенням будете продовжувати очікувати свої альбоми, які до кого ще не дійшли. Якщо вам вже дійшли альбоми, ви їх розпакували. Я сподіваюся, ці проблеми, які в мене, обійшли вас стороною, і у вас все прекрасно і ідеально. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені вподобайки і натискати дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, бо до мене йде ще дуже-дуже-дуже-дуже дуже багато альбомів. Я сподіваюся, вони до мене коли-небудь дійдуть. Бувайте!